Все, запис пішов. І так, сьогодні виконуємо практичне завдання тексту. Я підготував, що нам необхідно зробити е, текст, схожий на ось цей. Справа внизу на зображенні Вадим Олександрович його прикріпить в класрумі. Написаний шрифт, який використовуватиметься для того, щоб створити даний текст. І так, розпочнемо виконання. Зайдемо в Blender, як завжди, видалимо усі наші об'єкти в сцені, натискаємо А, X і видалити, або просто клавішу Delete. Створимо новий об'єкт, текст, додати і текст-об'єкт. В презентації вказувалося про те, що об'єкт текст є втіленням об'єкту, три D-об'єкту, який нам дозволяє вводити текст фізичний наш з клавіатури, редагувати його, надавати йому певні властивості. І так, подивимося, який нам текст необхідно ввести. Хештег «Разом вивчаємо Blender». Це ми зараз зробимо. На це є кілька способів, я покажу кожен з них, а точніше два способи. Спочатку перший спосіб, перейдемо в режим редагування для того, щоб почати вводити текст. Видаляємо вже наявний у нас англійською текст, вводимо хештег «Разом проте». Ми нічого не бачимо. Чому так стається? Чому наш текст кирилицею не вводиться українською? Що ж, на це є одна причина. Якщо ми перейдемо у властивості тексту, справа на панелі буква А, то е, згорнемо непотрібні нам вкладки і перейдемо в вкладку Shift. Я трохи віддвину нашу панель для того, щоб зручніше все було видно. Ми побачимо, що в рядку звичайний в нас як шрифт використовується B-Font Regular, Blender Font Regular, який не підтримує кирилицю. Тому виберемо інший шрифт, скажімо, Arial Bold, який в нас був вказаний. Відкриваємо, натискаємо на Open, і в нас відкриваються усі шрифти, які були встановлені в нас в Windows. Вибираємо Arial Bold, ось він тут підписаний. Тепер ми все бачимо. Чудово. Продовжимо вводити. Разом вивчаємо і виберу англійську розкладку Blender. Перейду в режим об'єкта з режиму редагування зліва зверху. І перший спосіб у нас, як можна створити текст, готовий. Покажу ще один спосіб. Видалю цей об'єкт, натиснувши клавішу Delete на клавіатурі. Для того, щоб виконати другий спосіб, натиснемо на куточок між нашим три D-оглядом і ось цією боковою панеллю наших властивостей. Ось є в нас ось цей куток чорний, і в нас наш курсор став у вигляді хрестика. Затискаємо ліву кнопку миші і переводимо вверх.
У нас вигляд розділився на дві частини. Тепер зліва зверху у нашому нижньому новому новій панелі натискаємо на ось це, на ось цю іконку і вибираємо редактор тексту. Створюємо новий текст, як в презентації вказувалося, і вводимо наш текст. Хештег. Зараз я приблизю, затискаємо клавішу контрол і колесико миші і приближаємо. Разом вивчаємо, приблизити контрол і колесико миші. Рухаєте або вперед колесико, або назад. І Blender вводите. Як вводити, ви знаєте, звісно ж. Що ж, ми ввели наш текст. Тепер, як його перевести у наш три де-об'єкт? Дуже просто. Натискаємо на кнопку «Редагувати», текст у три де-об'єкт і натискаємо один об'єкт. Та сама проблема. Ми не бачимо нашу українського тексту. Проте ми бачимо англійський текст Blender та хештег. Вибираємо інший шрифт, натискаючи на ось цю папочку. Вибираємо Arial Bold. Як ви можете побачити, все лишилося тим самим, як і було. Два способи. Натискаєте на чорну лінію між нашим три де-оглядом і панеллю для вводення тексту. І в нас курсор перевівся, як в Windows, у режимі згортання, зжимання, змінення масштабу. Затисну ліву кнопку миші, опустю. Поки є якісь питання? Схоже на те, що немає.
Немає.
Окей, немає. Виберемо, як ми можемо побачити, текст в нас обернений рівно до нас, лицем. А в нас він зараз просто лежить. Тому розвернемо його. Виберемо інструмент оберт, виберемо одну з вісей, у цьому випадку вісь X, і затиснемо контрол для того, щоб по чіткому е, розвертати наш об'єкт. Затискаємо червоне кільце і затискаємо клавішу контрол. Зліва зверху ми можемо побачити кут. Ось обертання вісімдесят градусів глобально, зліва зверху на інтерфейсі. Можемо побачити кут, на який ми обертаємо наш об'єкт. дев'яносто градусів. Трохи зроблю його вище, використовуючи інструмент переміщення. І тепер, е, давайте трохи зробимо наш текст товстіше, тому що зараз він товщиною як, як тонесенький листочок а чотири. Згорнемо непотрібні нам вкладки у властивостях тексту і виберемо геометрія вкладку, зайдемо в неї. Далі затискаємо ліву кнопку миші на витиснути і рухаємо нашу мишку. Ми можемо побачити, що у нас текст витискається.
Приблизно поставимо, нехай буде у нас ось це значення. Доволі непогано. Чудово. Здавалося б, практично вже все готово зробити. Але, як ми можемо побачити на малюнку, у нас відстань між рядками доволі мала, у той час як у нас вона доволі велика. Зменшимо наш інтервал між рядками. Згортаємо непотрібні нам вкладки і заходимо в вкладку Абзац. Далі я відвину ще трохи панель для того, щоб повністю бачити усе, що у нас написано. Бачимо інтервал між рядками. Його значення один і нуль. Якщо ми зажмемо ліву кнопку миші, то ми зможемо його або збільшувати, або зменшувати відносно найпершого рядка. Нам необхідно його зменшити, тому я поставлю його приблизно ось так, нуль шість. Опустимо трохи. Все практично готово. Текст у нас готовий. Тепер лишилося лише задати наш оранжевий колір. Перейдемо в режим е, перегляду матеріалу, натиснувши на ось це чорне-біле коло справа зверху в три де огляді. І ми перейшли. За стандартом, коли ми не створили жодного матеріалу для нашого об'єкту, у нас об'єкт є просто білим. Зробимо його помаранчевим, створивши новий матеріал. Вибираємо наш об'єкт, заходимо в панель властивості матеріалів і створюємо новий матеріал. Про матеріали е, додатковіше було сказано на минулому виконанні практичної і в минулій презентації. Якщо ви щось забули, знову можете таки переглянути в класрумі. Вибираємо, змінюємо наш колір нашого матеріалу, нашого об'єкту, натиснувши на ось цю кольорову панель поле. І можемо тепер змінювати наш колір, на який забажаємо. Нехай буде ось такий помаранчевий або будь-який, який ви хочете. Все готово, як і на малюнку, наша виконана практично. Знову ж таки, ви знаєте, як зберігати, зберегти як, куди ви хочете зберігати. Стільниця в цьому випадку це робочий стіл. Називаємо завдання точка бленд і зберегти як, і надсилаємо в Google Classroom виконану роботу. На цьому виконання практичної завершено.